Привітати хочу перш за все всіх зі святом. Да? Сьогодні День Незалежності, основне наше свято, за яке наша нація вже бореться три роки, і подякувати Збройним силам за все. Ну, нервова дуже гра, в принципі, як завжди, можна сказати, у нас дербі. Да? Ми дуже близько знаходимося один до одного і географічно, і так ми спілкуємося, товаришуємо. Е, Якщо оцінювати в цілому, напевно, результат е, по грі, результат по грі, ну, у нас було чуть більше моментів, да, дві штанги, чуть-чуть десь, ну так як складалася гра, напевно, потім, коли ми почали програвати, то ми задоволені очком і дійсно дякую за привітання. У нас має чуть-чуть рушитись, бо ми дуже довго не могли взяти очки, якісь психологічні у нас проблеми. І зараз, я думаю, ми якраз пауза збірних, е, ми відпочинемо, наберемо сил і з новими силами будемо працювати далі.
В першу чергу хочемо подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам за ту можливість, що ми можемо займатися нашою любимою справою. А в другу чергу хотілося б вибачитись перед тими вболівальниками, які прийшли сьогодні на гру за наш матч, тому що багато чого не вдавалось, багато помилок. Е, Також хотілося б віддати велику подяку супернику. Вони намагалися налаштовуватись на гру, намагалися якісь вказувати свій футбол. Як завжди, у нас таке створилося маленьке мікродербі друг з другом. У нас завжди матчі такі принципові, ніколи не буває там якихось розгромів, тому що знаємо друг друга гарно. І десь таке вийшло, гра трошки розмазана, але буде зараз пауза, дві неділі, будемо намагатися щось змінити. Надіємося, що ці розберемо помилки, які були в останніх двох матчах, і щось змінимо, тому що пропускаємо ті м'ячі, які самі собі десь видумаємо на той момент, коли треба.